Мобільні комплекси відеоспостереження, що розроблені на Полтавщині, вже добре відомі у всій Україні. У співпраці з військовими волонтери щодня роблять внесок у перемогу над ворогом, створюють та вдосконалюють ці мобільні комплекси відеоспостереження.
Ми неодноразово вже передаємо таке необхідне обладнання, яке є очима для наших військових. Продовжуємо це робити. Починаємо, ми це робимо спільно із Юрієм Шаповалом, який є засновником проекту «Щит». І, звичайно, це нашим засновником, героєм України, полковником Денисом Диким. Ми розпочинали це з звичайних прицепних вишок, були вишки на пікапі, зробили більше тридцяти п'яти окопних вишок. Тобто, і коли виникла потреба для прикордонників, ми зробили на базі мікроавтобуса. Це вже ювілейний сьомий мікроавтобус, він постійно модернізується. Тут застосовані самі найпередові новітні технології, які використовуються. Це вже ай ті-технологія, передача даних. Тобто ми постійно удосконалюємося і робимо так, щоб нашим захисникам, хлопцям було простіше, легше працювати.
Оновлений комплекс відеоспостереження «Щит» оснащений дев'ятиметровою вишкою, системою відеонагляду, автоматичною зарядною станцією і перетворювачем. Це дає можливість для комплексу автономно працювати протягом двох діб.
Ми повинні розуміти, що війну виграють нові технології, новітні технології, а не так, як Росія кидає просто своє м'ясо в м'ясорубку, да, і таким чином намагається нас перемогти. Тому цей проект «Щит», який в першу чергу він убезпечує життя оператора, убезпечує життя там розвідників, збирає інформацію з різних носіїв, в тому числі там дрони і таке інше. І він, скажімо так, дає можливість більше десяти кілометрів вести спостереження на території, на якій ведуться там або це прикордонна частина, або це територія бойових дій. Тому цей проект «Щит», він це вже новітні технології, які дасть можливість нам перемогти в цій війні.
Серед найбільш важливих оновлень – мобільний комплекс обладнаний швидкісним інтернетом Starlink.
Щодо там комплексу Starlink, це, звичайно, швидкісний інтернет, який необхідний зараз в тих містах, де, ну, де немає можливості під'єднатися до дротового або там три джі. Це спутник, потрібно тільки відкрите, відкрите небо, і тому ми з радістю відгукнулись і, ну, взяли участь у цьому проєкті в черговий раз. Тому разом рухаємось до перемоги. Це маленьке, маленька частина, знаєте, на нашої участі у цьому величезному процесі.
Наразі цей мобільний комплекс відеоспостереження вже передали українським військовим. Завдяки такій розробці, що має великий радіус огляду, мобільність та автономність, вже збережене не одне життя наших захисників.
Виїхали на любу позицію, заховалися за деревами. Тобто авто... ця вишка, вона е, коригує до десяти кілометрів, е, ми можемо все бачити, раз. По-друге, вся інформація передається На центр прийняття рішень за допомогою Starlink. Далі скачується інформація із безпілотних літальних комплексів. Тобто це єдиний комунікаційний центр, який далі може передавати на центр прийняття рішень.
Антон Воробйов, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.